Нагадаємо, що Верховна Рада розгляне оновлений законопроект про мобілізацію. Про нього і не тільки говоримо з Юрієм Федоренком. Він командир роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Слава Україні! Єдине, відбулися певні зміни в зв'язку з ефективним виконанням бойових завдань. Командуванням Збройних сил України було прийнято рішення збільшити роту до батальйону. Тому на поточний момент я знаходжусь на посаді командира батальйону, і це збільшення є максимально раціональним рішенням, тому що через невеликий проміжок часу ми зможемо бити окупанта в чотири рази сильніше.
Одразу занотували ми з Кості.
Так, все. Скажіть, будь ласка, в, в контексті тоді розширення, пане Юрію, ви досить медійна особистість, дев'яносто друга окрема штурмова, теж достатньо така медійна бригада. Скажіть, будь ласка, чи багато добровольців, які просяться саме до вас?
На мій подив і здивування, скажу вам відверто, після запуску рекрутингової кампанії, що стосується рекламної саме, ми зараз пішли в четверть кроку і маємо величезну кількість заявок саме від цивільних, які бажають мобілізуватися. На превеликий жаль, не всі категорії нам підходять. Є дуже багато заявок людей, які п'ятдесят вісім шістдесят років, і згідно своїх навиків і спроможностей ми точно хотіли бачити підрозділи, але фізичний стан здоров'я і спроможності виконувати бойові завдання, вони все-таки мають бути на певному рівні. Тому певній кількості доводиться відмовляти, але <clears throat> при тому надходження заявок, які є на поточний момент, їх є дуже багато, декому ми відповідаємо протягом півтора-двох тижнів, тому що кожну анкету заповнену ми достатньо чітко і ретельно вивчаємо, після цього зв'язуємося, з'ясовуємо причинно-наслідкові зв'язки. Якщо бачимо для себе, що людина в першу чергу дисциплінована, а там мотивована, тоді вживаємо заходів щодо мобілізації і внаслідку вже поповнення наших рядів. На мій, ще раз повторюсь, що на моє здивування заявок дуже і дуже багато серед цивільних. Це свідчить про те, що в Україні має бути налаштована система рекрутингу, коли кожен, хто є військовозобов'язаний, чітко знає, перше, що його очікує після мобілізації, цю інформацію ми надаємо, а також які орієнтовно бойові завдання буде виконувати, коли потрапить до Збройних сил України.
Пане Юрію, а дозвольте от саме конкретно про мотивацію, тому що поки одні українці намагаються уникнути мобілізації, інші готові йти захищати нас, маючи власні причини. З якими причинами, з якими мотивами приходять до вас?
Більшість людей чітко усвідомлює і розуміє, ті, які заповнюють анкету, що двері їхніх будинків починаються зараз з лінії бойового зіткнення. І що якщо ворога не зупинити тут, де зараз горить, то в перспективі він може опинитися прямо біля їхнього будинку на порозі їхнього дому, що призведе до знищення їхньої сім'ї і знищення їхнього способу життя. Тому вмотивованих українців їх вистачає. Більшість, я наголошую на цьому, проблем виникає з мобілізацією. Це пов'язане з тим, що люди перебувають в інформаційних кампаніях, які, зокрема, проводяться і агресором. Ці інформаційні кампанії пов'язані з тим, що сьогодні ти мобілізований, а завтра умовно знаходишся на передній лінії і зброю в руках без будь-якої підготовки. На поточний момент ця інформація не відповідає дійсності. Такі випадки в дві тисячі двадцять другому році, на жаль, були. Так, це правда. Але на поточний момент після мобілізації кожна людина проходить загальну військову підготовку, це мінімум тридцять діб. Потім спеціалізовано, в залежності від навику, в нашому випадку це пілот-оператор від тридцяти до тридцяти п'яти діб, тобто два з половиною місяці людина готується тільки в навчальних центрах. Потім людина потрапляє в бойовий підрозділ, де переймає досвід виконання бойових задач і тільки потім застосовується вже в бойових умовах. Тому це потрібно пояснювати. І коли ти людині пояснюєш, навіть та, яка має перестороги, вона робить для себе найважливіший, напевно, крок в цьому житті. Приймає рішення мобілізуватися та вступити до Збройних сил України.
Пане Юрію, дозвольте подякувати за це, за сміливість, за ваші коментарі, не тільки вам і вашим побратимам, за те, що робите, за те, що мотивуєте і, головне, захищаєте.
Дякуємо.
Дякуємо ще раз і глядачам нагадуємо, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Дякуємо ще раз.